Росічка. Красавица. Так, ну що, привіт, громада, ми з України. Бачите, наш погрузчик стоїть тут, очікує трактора. У мене сьогодні такий день, як кажуть, відкритих дверей. Не спів один клієнт приїхати, подивитися сівалку, потім другий клієнт сівалку, потім посіви, сходи, подивитися, все. Ми по полях проїздили, десь там хлопці роблять трактора. Вчора теж хлопці з Ремсинтезу приїжджали, тут трошки ТО проводили, ну, дивилися, що тут по сівалки. Ну як, подивилися, що тут у нас, що хорошо, що погано, щоб взяти собі на заметочку. Тут трошки модернізували висівний, ось оцей висівну цю штуку, ромашку, грибок, хто як каже. Ну, як подивилися, обдивилися, щоб мати, ну, уяву, що відбувається. Ну, бо сівалки, я думаю, хлопці все приїжджають і приїжджають. Як я ж кажу, наверно, там як гарячі пиріжки там хлопці клепають, на мою думку, бо посетителів кожен день. Сьогодні аж двоє. Поки ми об'їздив поля всі, показав їм, розказав, поспілкувалися, то зараз підемо в гараж, подивимося, що хлопці зробили щеплення. Фросічка, пішли. Кс-кс. Пошли, пошли, пішли, пішли, тебе запустю. Що по щепленню? По щепленню, звісно, ми вирішили поставити усе як було. Я там зараз розповім. Бо багато мені рекомендувало поставити ліпісткові щеплення. Ну, ви як розумієте, скільки воно коштує, подивіться спочатку, а потім подумайте, що мені проще купити. Просто ми купили лапки і фередо. І, ну, зараз подивимося, що хлопці тут роблять, бо я тільки оце пообідав вже п'ята година. П'ята година, я тільки пообідав. Ой. Так. Що тут ви зробили? А ну. Щось зробили чи поламали? Так, що тут? Що тут у нас по щепленню? Такий маховик виходить. Коротше, була така, подожди, кум, не гуди. Получається, у нас була ще така ерунда, я не казав вам, що на тракторі відбувалося таке странне вже дійство почало відбуватися. Це старе фередо. Коротше, як пускаєш сцеплення, чи вижимаєш, а трактор все одно продовжує їхати. Ну, таке ощущення, як десь як щось десь підтирало, чи під. Ну, ось я вам зараз ставлю маховик, щось робилося, коротше. А, це не з тою стороною.
Цією стороною. Щось робилося таке, наче як гукав, типа. Ти пускаєш сцеплення, а так і їде так. Ну, коротше, неконтрольовано відбувалося вижив зчеплення. Ось бачите, виходить, отут отакий мінімальний зазор, там буквально 1,5 сантиметра, ну 2 може. І потім роздивилися на ці втулочки, воно їх підтирало. Ось втулочку зараз зніму. А де? Ти не витирав кому їх? Чи я не бачив? Не поняв. Втулочки не стирав?
Та ні.
А де ж воно, блін? А, ось все. Ось бачите, прямо видно, що ось як феридом, а як там металом всередині витирало. І так по кругу всі втулочки. Ну, коротше, виходить, щось, як з феридом щось робиться, ну воно ще й не болтається. А може на резині тут, о, диви, кум, резина болтається ще. Може це воно резинки, типа, як ото, типа, в рознос іде, типа, таке від вібрації, і починає тако підтирати, що неконтрольовано, типа, трактор, ну, типа, їде. Особливо, як задньою хочеш здати ну, десь прицепити прицеп чи ще щось. Получається, здаєш, пускаєш сцеплення, а воно, ну, коротше, ви поняли, неконтрольовано вижимається. А ось його, бачите. Коротше, що ми зробили? Де ти феридо? Кум? Феридо те. Тут те, що ми точили. Вже щось десь. Ну, коротше, взяли на токарному станку. Де? Що ви?
З машини принесли?
Та, не ж не принесли, хто його носив. А, є? Зараз хотів показати по-бистрому. Коротше, взяли на токарному станку, подивилися, а отут накладка десь міліметра полтора, ну два, може, виглядала. Я на токарному станку її просто сточив до метала. Там акуратненько, бачите, фокусується хай. Ну, коротше, ви поняли, на міліметра два ми його трошки сточили. Бо ось затирання тут воно повністю відбувалося. Ось тут затирання. І це так само було, це замітили, що як нове феридо поставили, наче не було. А це ж бач крепке яке, бач феридо, кум. Поняв? Ось подивися, як пружинки там шатаються. Ну оці резинки шатаються. Береш, воно там, ну, люфт є там. Ну, сама резинка.
На шліцах треба пробувати.
Ось тут то шатається, де? Ось бачиш, ось, резинки шатаються, де. Ну, воно, коротше, виходить, затирає. Що вияснили таку причину, то я сточив феридо, десь ще на міліметра полтора, ну то вже бачите, там зазор точно вже буде нормальний, більший. Я думаю, на скорость воно влиять не буде точно. Коротше, зробили таке усовершенствування, ну побачимо, бо це було два рази вже в нас. Перший раз сцеплення так, тоді взагалі ужас, не можна було ні під'їхати, ні культиватор причепити, ні диски. Ну, треба було аж понижену якусь включати і то. Ну, коротше, відбувалося таке Дійство з цим зчепленням. Так, що тут у нас вийшло? Чи нічого не вийшло, лапки? Ну та що тут лапки? Короче, викинули ці пружини, дай покажу. Ось вони ці пружини. Ми ще тоді викинули три штуки пружини. Ну, а це останні три штуки викинули. Їх було 9 штук изначально. То ми всі викинули, поставили тільки здорові пружини. І купили, понятно, звісно, нові лапки. Виробника не буду казати. А так, що там, зжали ви ще? Чи не попадає, чи що?
Тут сильно прижало.
Тут жало, тут не попадає.
А?
Ще треба вдарити, щоб тут попало. Або прикрутити на оце.
Так може це відпустити ось от трошки цю ось. Воно ж пружинка ось.
Воно сюди треба, щоб пішло.
Хто?
Бачиш, як ось.
Ні, так отут віджать, тут віджать, і все не зжимать зразу, не зажимать, а щоб воно свободне було.
Щоб свободність, треба на оці зажать, на оці, поставити на маховик.
На які?
Щоб ця платформа була прижата.
Ну, не знаю, ну зараз подумаємо як.
Вони потім прижмемо через передок прижме.
Ну, коротше, як його зібрати, ну, не розпадеться ж?
Та ні, воно ж держить лапку.
Тут, в принципі, все чудово. Воно пружини там, бачите, по одній штуці стоїть. Там нові лапки. Короче, такий ремонт. Так що вибачайте, бо сильно багато писали в коментарях лепесткове сцеплення. Ну, лепесткове сцеплення в даний час воно не може і хорошо, але воно з одної сторони лепесткове сцеплення лопає один лепесток і сцепленню хана. Тут це хоч ремонтоспособне. Тут недовго його розкотить, ну, то есть, скільки там розкотить, не розкотить, ну зато гроші не коштує це розкочування. А зчеплення лепесткове, вилетів пару лепестків, чи десь щось лопнуло там всередині, хана йому. І там не дуже хороші отзиви за ті лепесткові сцеплення. Там мені хлопці писали, телефонували. Так що такі діла. Ну оце, бо я ж думав, що за оце за сцеплення, це точно, воно підтирало. А, на старому диску я вам ще не показав. Зніму, бо впаде. Отут, ось отут воно видно, що воно підтирало. Прямо вирвані такі, тако як ти пальцем проводиш, а воно тут прямо борозди. Прямо борозди такі. Ой. Так, ви дивіться, щоб різьбу не зірвали, бо то пістолетом можна неправильно наживити і різьбу зірвати. Наживив неправильно, пішло по різьбі. Так, ну все тоді. Вже такий вам отчет. Буде все чудово, я думаю, м'якеньке. Хлопці писали, що багато хто казав, що викидають їх і все нормально працює. Так що далі буде цікаво.